Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Сьогодні ми з вами на секундочку повернемося до теми нещодавно вбитого лідера російської типу опозиції Олексія Навального. Ну, я думаю, нікому не треба нагадувати моє ставлення до будь-яких русських. Я вважаю, що вони найкраще в хорошому вигляді, тобто у вигляді двохсотих. Але, звичайно, ми маємо розглядати будь-який об'єкт зараз як те, що або наближає, або не наближає нашу перемогу над Росією. Відповідно, смерть Навального варто розглянути саме з цієї точки зору. По великому рахунку, нам би вже можна було би сказати, що і пофіг, хоча Навальний – це досить небезпечний персонаж, тому що він був дуже популярним на Заході, і Росія, знаєте, цілком могла би піти по шляху, типу, давайте для вигляду, типу, у нас буде Навальний, вмісто Путіна ви з нас санкції знімете. От, ну менше з тим, в його смерті зараз починають спливати дуже цікаві моменти, про які точно варто проговорити. І варто, скажімо, згадати. Ну, дивіться, про те, що, скоріш за все, ця історія точно не була випадковістю, як те намагається представити російська влада, свідчить один простий факт, що, от, власне, Пуйло, ну, я думаю, нікому не треба пояснити, хто це такий, да? Так от, буквально через кілька днів після того, як помер Навальний, був підвищений у званні заступник директора Федеральної служби виконання покарань Росії Валерій Боярінєв, власне, якого і називали таким собі куратором тортур Навального. Про це, до речі, повідомила газета «Більд». І це треба запам'ятати, тому що, я нагадую, деякі не дуже розумні люди цю газету вважають просто каким-то там жовтим таблоїдом, а я нагадаю, що це найпопулярніше видання Німеччини протягом уже багатьох десятиліть, з більше двадцятью мільйонами людей, які є підписниками цієї газети. Я вже мовчу про кі-. Ну, по великому рахунку, це головна газета Німеччини. Це треба розуміти, подобається це комусь чи ні. І те, що у них може бути гола жінка на першій сторінці, аж ніяк не відміняє того, що потім на другій там будуть дуже хороші цікаві інсайди. Я навіть не буду нагадувати про те, як Більд публікував чи не найточніші плани нападу Росії на Україну, які в результаті повністю справдилися до останнього пункту. Так от цікавий момент. Більд зазначає, що Путін нагородив цього Боярінєва після того, як Навальний помер в, власне, в цій колонії «Полярний вовк». Згідно з указом, опублікованим на офіційному порталі правової інформації, йому надали звання генерал-полковника. Цікаво, що ну, там є такий російський оцей фонд боротьби з корупцією, це те, що колись очолював Навальний, так от його головний товариш Ігор Жданов каже, що підвищення в званні пов'язане зі смертю Навального. Треба розуміти це як відверту нагороду Путіна за тортури. Боярінєв особисто займався кураторством тортур Олексія Навального у в'язниці. Обмеження Олексія щодо рахунку на покупку їжі, як і всі інші тортури, особистий наказ Бояринєва. Ну, власне, чому це важливо, друзі? <clears throat> З двох причин.
По-перше, тому що починають випливати дуже цікаві моменти, які можуть свідчити про те, чому саме зараз його так терміново вбили. А ще цікавіше, друзі, що цілком можливо, що його могли вбити і через те, що до цього могли мати стосунки українські спецслужби. Власне, чому я і записую це відео, тому що, повірте, мене абсолютно не обходить жабагадюкінг російської влади, російської опозиції, тим більше, що цієї опозиції, по суті, нема. Але от як тільки там з'являється наша участь, це, звичайно, мене починає цікавити. Ще одна дуже цікава історія, яку написала газета «Більд», це так, щоб ми поступово починаємо переходити, полягає в тому, що є цілком підтверджена інформація, <clears throat> що Росія, США і Німеччина обговорювали дуже плотно і плідно вже обмін Навального на російського агента. Власне, президент Путін, як пише Більд, хотів отримати такого собі Вадима Красікова. Це російський агент, який сидить у німецькій в'язниці, він там бив одного чеченського командира. От, і обговорювалося, що в обмін на цього Красікова Путін звільнить опозиціонера Олексія Навального. І за, за інформацією Більд перебувалися ці а, дуже активні перемовини. От, і <clears throat> дуже цікавий момент, власне, от, власне, до речі, да, ще цікавий момент, що Більд повідомляло нещодавно, що нещодавний арешт Пулкова німця, що прилетів до Москви, також може бути пов'язаний з наміром влади Р Ф поміняти його також на цього Красікова, що сидить у Ф Р Н. Ну, тобто, грубо кажучи, вирішили набрати побільше заручників для того, щоб німці були більш зговірливими. От такий от цікавий момент. Єдине, що зазначу, і це треба розуміти, що, звичайно, ну, скажімо так, ну і да, давайте не забувати, що Навальний, коли його там отруїли в Росії, його врятували теж німці. Тому, власне кажучи, ми розуміємо, що участь Німеччини в всій цій історії є достатньо цікавою. А тепер, власне, до України. І от давайте спробуємо скласти, <clears throat> скажімо так, пазли. З одного боку, зрозуміло, що, ну, це банальне вбивство цього Навального, це послання Росії, Путіна особисто німцям прямо в день Мюнхенської конференції, мовляв, от видите, що ми з ним зробили, а я так можу і так далі. І, звичайно, що дуже багато хто це пов'язував з тим, що в Росії скоро типу вибори царя, і цар остаточно показує, що ніяких альтернатив, тільки я, всі остальні закрили рот, навіть якщо вони сидять, вони не мають права жити. Все це факт. Але чому прямо зараз? Чому не на день раніше? Чому не на день пізніше? Чому не ближче до виборів? От чому прямо зараз? І от тут, друзі, з'явилася одна дуже цікава версія, я не можу на сто відсотків гарантувати її правдивість, але мені здається, вам варто про неї знати. Як ви знаєте, у нас є така цікава структура, яка називається Російський добровольчий корпус. Ну, він, звичайно, діє в структурі Головного управління розвідки нашого Міністерства оборони. Це структура, яка складається з росіян, які висловили бажання воювати проти Росії в складі українських збройних формувань. Ми пам'ятаємо, Р Д К відмітилось в минулому році кількома досить такими красивими заходами на територію Російської Федерації. Ви пам'ятаєте Шебекіна, Грайворон там і так далі. Яку, і, до речі, ці е, заходи на територію Росії і робота диверсійна цієї структури, ну, скажімо так, дуже налякали російську владу, тому що ви розумієте, наскільки для них небезпечно, якщо з'явиться, хай навіть формально, хай насправді їх не так багато, але реально російська структура, тобто людей, люд, ну вона не російська, вона українська, звичайно, я маю на увазі, е, яка складається з етнічних росіян, які готові воювати проти Росії. Це дуже небезпечна історія для російської пропаганди, тому що вона ж намагається показати, що вона воює проти укронацистів, а тут виходить, що ні. Тому це небезпечна історія, яка, звичайно, дуже сильно лякає російську владу. Плюс Р Д К дуже часто повідомляє, що вони проводять активну роботу в тилу врага, там наймають людей, які вчиняють диверсії, які, ну, тобто проводять нормальну роботу, яку має проводити <laughs> ворожа агентура на території ворога. От, ну, очевидно, звичайно, що те, що таке Р Д К, друзі, повторюсь, це, це частина ГУРМО. Тобто, по великому рахунку, це одне з щупалець нашого головного управління розвідки. Можна дискутувати про ефективність, неефективність, це таке. Але от дуже цікавий момент. Сьогодні Руський добровольчий корпус, тобто по факту українське ГУРМО, опублікувало дуже цікаву версію подій з дуже цікавими пруфами, які пояснюють, з їх точки зору, чому Олексій Навальний був вбитий прямо зараз. Тому я вам її повідомлю, тому що, мені здається, варто про це знати. Отже, як повідомляє Р Д К, з початку жовтня дві тисячі двадцять третього року Р Д К разом з іншими там прихильниками числа, як пише, знову ж таки, Р Д К, співробітників силових структур Р Ф, так от вони пропрацьовували план по визволенню, власне, чи, як сказати правильно, викраденню Навального з оцієї от тюрячки у Владимир, у Володимирській області. Потім його мали переправити нібито на кордон з Україною, де його мали передати, власне, розвідувальній групі Р Д К для того, щоб евакуювати на територію України. Ну от далі, як стверджує і Р Д К, і ГУРМО, текст командира групи оцих от партизан, які, власне кажучи, і мали реалізовувати весь цей дуже такий цікавий план. Отже, згідно цього плану, Олексія Навального мали відбити у конвоя по дорозі від, власне, до цього І К три, тобто ісправительної колонії номер три, в Ямало-Ненецькому округі, силами оцієї от групи, ну, називаємо так, партизан Р Д К, ну, я з вашого дозволу буду їх називати з, з структури ГУРМО, звичайно. А далі, разом з ними, одночасно, вони мали відправитись на прикордонну територію з Україною, зустрітися з розвідувальною групою Р Д К і далі пересікти кордон для отримання, звичайно, вже укриття в Україні.
Е, На жаль, <clears throat> ті міри, такі заходи безпеки, які були зроблені ФСІН, тобто Федеральної служби исполнения наказаний і Ф С Б Рашки, е, для того, щоб не допустити таких сценаріїв, на жаль, вони виявилися дієвими, як пишуть ці ребята. І е, дата етапування Навального була плаваючою, і саме через це цей факт постійно приховувався від громадськості. Дата і час етапування кілька разів переносилися, ну а в результаті воно почалося абсолютно випадково, е, за прямим усним наказом голови цієї Федеральної служби исполнения наказаний, і тому група е, ГУРМО не встигла висунутися в район запланованого початку операції. Е, На дату загибелі Навального план був в стадії, скажімо так, ем, перепрацювання під, власне, оце от исправительну колонію номер три. Тим не менше, як пишуть вони, ми були готові поділитися і зараз готові поділитися кількома даними і фотоматеріалами, які ми отримали в результаті підготовки. Дивіться, е, я прикладу в зараз <clears throat> в коментарі, в прикріплений коментар в чаті, власне, посилання на матеріал, де розміщені конкретні е, матеріали, які з точки зору цих людей доводять той факт, що е, в них був, ну, на секундочку, повністю схема, наприклад, відеонагляду оцієї от І К номер три. Потім е, структура повністю Ф С Б там і всієї цієї структури, власне, в цій колонії. Е, Плюс, е, дуже цікаво, як стверджують ці ребята, що, типа, неравнодушные сотрудники ФСІН також надали дистанційний доступ до камер відеонагляду колонії. І цікавий момент, що в цьому матеріалі містяться дійсно дуже цікаві е, фотоскріни, відеоскріни з цього відео, де, до речі, наприклад, зображений сам Навальний. Кілька штук. Наприклад, навіть є зображення з кабінету начальника цієї тюрячки Дмитрія Ножкіна. Е, Також викладені скріни кількох документів. Е, Наприклад, е, документи про, е, скажімо так, е, про те, яким чином там е, конкретний надзор за Навальним. Е, Дуже цікаво, там, наприклад, є дуже багато, велика кілька тек там з усіма офіційними документами по ньому. Е, Листи і запити адвокатів, які вели там, наприклад, в цьому І Т К. Власне, фотографії, е, як би сказати, тих людей, які охороняли і так далі. Тобто, ну, в принципі, дійсно дуже цікава інформація. Також, як стверджують ці ребята, їм вдалося отримати розшифровку а, спілкування Навального з іншими а, зеками, з якими вони теж нібито встановили контакт для отримання даних, корисних для проведення такої операції. Там дійсно є скрін, а, власне, спілкування. От, наприклад, ем, кілька там, я вам просто зачитаю от розмови, які е, от нібито вів Навальний, і от вони доводять е, це такими документами. Наприклад, розмова наодинці в кімнаті харчування. Отже, Навальний з неким Філозоп. Ну, це якийсь, напевно, там зек, який там сидів. Отже, Навальний каже: я хочу знати нюанси е, тутешніх правил, як ви живете і так далі. Е, тому що режим, е, який був, е, він такий дуже тупий, смішний.
Людина з ніком Філозоф каже, значить, головний принцип тут, що ми живемо по правилах внутрішнього розпорядку, повністю е- дотримуємося розпорядку дня. Не забувай, що тут дуже суворий режим виправного закладу, і я помітив, що ти теж е- під час руху в місце, де ти отримуєш їжу, і назад не вдягав маску. Тут правила такі, що при там построєннях, проведенні будь-яких масових заходів, при русі поза локальним сектором загону ми всі вдягаємо маски. Тобі це теж необхідно робити. Навальний каже, давай на чистоту, ми тут всі дорослі, умні, розумні люди. Філософ каже, ну, дорослі, але не розумні, був би розумним, не потрапив би сюди. Навальний каже, ну, згоден, і я це до того, що ми знаємо, що це построєне для мене особисто. У тебе тут свої функції, тому прошу, не треба мене тут, типа, запугувати, пугати. Я розумію, що у тебе є вказання щодо мене, я розумію і приймаю. От. <clears throat> Такі от цікаві документи, я повторюсь, в чатику буде прикріплене послання, можете піти і подивитися самі ці скріни. Отже, як стверджують оці ребята з Р Д К, ми надаємо ці дані суспільству з кількома цілями. Перше. Пси режиму мають знати, що у Р Д К довгі руки. Ми багато знаємо і можемо, але наші, і наші ресурси зростають з кожним днем. Багато з тих, хто працює в системі, розділяють наші ідеали і бачення майбутнього, а значить, вони скоро будуть нам допомагати і залякати їх не вдасться. По-друге, на жаль, ми не встигли врятувати Навального, але сотні політзеків та узників совісті залишаються в неволі. Ми віримо і працюємо над тим, щоб вирвати їх з лап режиму так чи інакше. По-третє, можливо, ці та інші дані, які от, е, опинилися в наших руках, зможуть допомогти іншим організаціям, які ведуть боротьбу проти злочинного режиму Кремля. Ми готові до співпраці. От такий от дуже цікавий текст. І, повторюся, найцікавіше в ньому ті скріни, які ви можете піти і подивитися самі, які доводять, що дійсно доступ до інформації, в принципі, про Навального у структур, які явно працюють під структурою, повторюся, ГУРМО, були. А тепер дуже цікавий момент, друзі, давайте спробуємо зрозуміти, що відбулося. Ну, тобто, очевидно, скоріш за все, от найбільше питання, хто ж, власне, вмовив Навального, що йому, в принципі, треба їхати в Росію. Судячи з усього, ці люди могли бути і в Німеччині, враховуючи, що Путін постійно апелював до Німеччини у всіх розмовах щодо Навального і так далі. Також цікавий момент, що явно от в цій історії з обміном на цього Красікова тут теж є велике питання, тому що, дивіться, Красіков вчинив дуже зухвале вбивство там чеченського колишнього командира, зробив це в Німеччині на очах німецьких школярів. Це був дуже голосний епізод і, чесно кажучи, тут велике питання, чи погодилась би на це Німеччина. Знову ж таки, тут цікава позиція американців по Навальному і так далі.
І отут дуже цікавий момент міг би бути в тому, що, знову ж таки, що його типувало Владимирську колонію, з того Ямало-Ненецького округу і так далі, тому подібне. Тобто цілком можливо, що українські спецслужби дійсно збиралися скористатися можливістю витягти цю людину. Ви спитаєте нас, для чого це зроби-, в принципі було лізти в цю історію. Ну, якби дійсно українській розвідувальній структурі вдалося би через свої там структури нижчого підлягання витягти таку фігуру, це, звичайно, би показало повну недієздатність російських спецслужб. Плюс, ну давайте так, якби нам вдалося витягти самим Навального, це для України був би величезний плюс і можливість потім якось через нього діяти на Росію. Я думаю, це могла би стати одною з найголосніших операцій, де навіть той факт, що ми готували таку операцію, говорить про те, наскільки, в принципі, звищ-, підвищилися можливості ГУРМО в цілому. От. І, до речі, хочу зазначити, що, повірте, росіяни прекрасно розуміють небезпечність такої історії. До речі, оця історія, наприклад, з вбивством оцього пілота, який перелетів в Україну з гелікоптером, якщо, звичайно, це не легендування самого ГУРу, це теж не можна <laughs> викидати, що ми таким чином його типу вбиваємо, щоб всі думали, що він мертвий. Але навіть якщо так, то тут скоріше проблема не для ГУРу, а проблема в тому, що людина сама не захотіла лишатися в Україні, викликала свою колишню дружину, ну і можна було самому позвонити, в принципі, кілерам Ф С Б, щоб вони приїхали, тебе вбили. От. Але от ця, ця історія, про яку ми зараз з вами говоримо, говорить про те, що все-таки, слава Богу, головне, що відбувається, ми дійсно намагаємося переносити нашу війну на територію противника. Це єдиний наш шанс перемогти у цій війні. Ми прекрасно розуміємо, що Росії завжди буде більше людей, завжди буде більше заліза, завжди буде більше всього. Ну просто тому, що вона в три-чотири рази більше за нас. Але якщо ми зможемо розкладати цю країну зсередини ефективно, якщо ми зможемо ефективно бити по їх слабких місцях, а я нагадаю, що вже це вже відбувається, коли наші структури наносять дуже ефективні удари, наприклад, по нафтопереробним заводам Росії. Як бачите, це викликало дуже серйозне падіння виробництва нафти і нафтопродуктів. Тому історія з Навальним тут дуже цікава з тим, що дійсно виходить, українська розвідка намагається грати в дуже цікаві ігри. Не завжди виходить, але сам факт спроб мене дуже радує. А головне, от такі от історії, чому я їх вважаю дуже важливим і правильним фактом, то, що зараз е, опубліковані оці от, е, факти готовності до операції. Хтось скаже, нафіга повідомляти про те, що не вдалося. Поясню і вважаю це правильним. Тому що російські спецслужби, російська влада має бути постійно в стані тотальної параної. Вони постійно мають відчувати, що в будь-який момент часу їх можуть вбити, щось може статися, хтось, в кого вони навіть не підозрюють, навіть росіянин, не какой-то там чубатий е, чувак з прізвищем там Семененко. Ні, там якийсь абсолютно етнічний русак прийде і вчинить якусь фігню. Ну, от так, як, наприклад, сталося з кимось там, з Татарським. Правда, я все одно впевнений, що Владлена Татарського вони вбили самі, це був привіт Пригожину, а ніяким не українським спецслужбам, хай би там вони нікого там не засуджували, але тим не менше, як би там не було. Це хороша історія, і параноя в Росії, яка має виливатися в ще більші репресії, це дуже добре. Повторюся, Я, якщо ми вже так говоримо про Росію, я дійсно вважаю, що от нинішня епоха в Росії, якщо шукати її певні аналоги в історії, то найближчим аналогом буде, звичайно, історія епохи пізнього Сталіна, тобто тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, які називають, знаєте, похмуре семиліття, коли насправді рівень е, репресій був навіть в певному сенсі більший, ніж в тридцяті роки, не дивлячись на цей великий терор тридцять сьомого — тридцять восьмого року. Просто той великий терор, він був дуже, так би мовити, публічний, щодо дуже публічних осіб. А в цю семилітку насправді терор пішов в глибину, і він був дуже жорстокий в плані е, величезних вироків по двадцять п'ять років і так далі, і тому подібне. І взагалі от атмосфера, навіть якщо ви порівняєте риторику і як це все говорилося, от дуже схоже насправді. Тому я дійсно вважаю, що Росія зараз в епосі пізнього Сталіна, пізнього Путіна, і закінчиться вона може тільки з його смертю. Але наблизити ці історії можна тільки тим, що треба сіяти якомога більше параної там і пробувати робити так, щоб росіяни якомога більше перемикалися на самих себе і шукали ворогів всередині своєї країни. Це те, що нам має допомогти. Такі речі, як от, от, от з такими операціями, мені здається, є дуже вдалими, навіть не дивлячись на те, що ми того Навального не витягли. Понад те, закінчу, що по великому то рахунку, може це дуже цинічно прозвучить, але мертвий Навальний в певному сенсі нам навіть вигідніший за живого. Чому? Тому що живий то Навальний міг стати новим Путіним, а цей вже не стане. Зато він може стати хорошим таким, знаєте, образом борця, на якого всі будуть реагувати, за якого будуть вводити санкції, якого завжди можна буде тикати в нос хорошим русским, які будуть розказувати, що це же не Путін, не тільки один Путін і так далі. Так що, як би там не було, це хороша спроба, і я впевнений, що зараз Ф С Б дуже активно шукають, хто ж і звідки міг дати таку докладну інформацію українським спецслужбам і її структурам щодо, власне, цього персонажа, якого охороняли по найвищому розряду і про якого, по ідеї, ніхто не мав би мати ніякої інформації, а виявлялось, мав, і буквально трошки не вистачило для того, щоб дійсно можна було <laughs> його звідти викрасти. От така от цікава історія, друзі, щоб хоч трошки підвищити вам настрій, тому що дійсно не треба все бачити тільки в чорних тонах, боротьба триває, і я повторюсь, як би там не було, але відступати нам нема куди, друзі. Позаду тільки буча у нас, а попереду тільки перемога. Інших варіантів у нас нема. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне і цікаве це відео, не забудьте поставити лайк, щоб його просувати. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу на канал Цензор.НЕТ і не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Побачимось.